25 травня 1953 року у 8:30 ранку на пустельному плато в штаті Невада пролунав постріл. І через 25 секунд після нього пустеля усіялась яскравим спалахом, який затьмарив сонячне світло, а через кілька секунд до неба почала підійматись грибоподібна хмара. Так, вперше в історії людства було зроблено постріл ядерним боєприпасом з 280-мм гармати М65. Вона отримала прізвисько «Атомна Енні». Американська гармата зробила постріл півтораметровим артилерійським снарядом, який мав ядерну боєголовку потужністю 15 кілотон та подолав відстань близько 8 миль, перш ніж розірватись на висоті 160 метрів над поверхнею. Для порівняння, бомба, яка була скинута на Хіросіму, за оцінками мала потужність від 13 до 18 кілотон, тож розуміємо, потужність вибуху даного снаряда була немаленька. І подібна гармата була створена, звісно, не випадково. Справа в тому, що на початку 50-х років світ та в першу чергу США переживають справжній атомний бум. Зокрема, цивільних проєктів, таких як автомобілі, потяги та інше, атомом цікавляться військові. На дворі холодна війна, і це тільки підштовхує активно працювати в напрямку новітньої зброї. До наших часів так дійшло багато розробок: атомні підводні човни, авіаносці, ледоходи з атомними силовими установками, але проєктів було набагато більше, які все ж не дожили до серійного виробництва. Це і атомні танки, про них був, до речі, випуск вже на каналі, літаки, ракети та, звісно, гармати. І ось якраз про останні сьогодні і піде мова. А от першою з них буде саме наша атомна Енні, постріл якої ми побачили на початку відео. Тож, ядерна гармата Сполученими Штатами Америки створювалась як зброя проти радянської небезпеки. У 50-ті роки основним сценарієм початку глобального конфлікту розглядався наступ радянських військ у Європі. Створення атомної гармати стало відповіддю на зростаючу кількість радянських військ, тобто потрібна була зброя доволі потужна, яка б змогла зупинити величезну кількість бронемашин та особового складу при їх можливому наступі, і одним з варіантів якраз і стала атомна гармата. Тож, в 1949 році почалось проєктування прототипу. Технології не стояли на місці, реактори постійно вдосконалювались, і через рік, в 50-му, американським конструкторам вдалося втиснути атомну боєголовку потужністю 15 кілотон 280-мм артилерійський снаряд. А отже, була потрібна гармата з подібним калібром. За основу взяли напрацювання по 240-мм напівстаціонарній гарматі М1 часів ще Другої світової війни. Та на базі неї вирішили створити нову майбутню атомну гармату. Цікавий факт, як сповіщає британський портал Weapon News, частиною нової М65 стала саме гармата М1, яку розточили з 240 мм до 280. Вона мала достатній запас міцності. Готова гармата зі спеціально створеним лафетом до неї важила близько 47 тонн, з деяких джерел близько 53.
Тож назва повинна була виправдати розміри. Своє прізвисько «Атомна Енні» гармата отримала від назви Ензіо Енні, яким самі ж американці під час Другої світової нарікли 11-дюймову 280-мм гармату К-5, вона ж Леопольд, яка використовувалась проти американців під час їх висадки в Італії в 43-му році. Але подібні гармати не могли бути стаціонарними. Вони повинні були бути доволі мобільними, переміщуватись по полі бою, хоча б доїхати до нього, а там вже бути встановленими. Тож для Енні були розроблені два спеціальні тягача, які б її перевозили. Це були повнопривідні вантажівки 4х4, які оснащували шестициліндровим двигуном Continental максимальною потужністю 375 кінських сил кожен. Максимальна швидкість, яку б мала досягати М65 під час транспортування, складала б 45 миль на годину по шосе, це близько 73 км на годину. Тягачі були різними за конструкцією. Вага переднього тягача становила близько 18 тонн, а заднього близько 17. Загально вся збірка з двох вантажівок та гармати мала би вагу за різними джерелами від 83 до 87 тонн. А загальні розміри конструкції становили б 26 метрів довжину, близько 3 в ширину та 3,5 висоту. Двома вантажівками керували, що не дивно, двоє водіїв. Водій передньої міг керувати гальмами обох вантажівок. Зв'язок між водіями здійснювався за допомогою телефону. Однак, як не крути, найголовнішим в цій атомній системі був саме атомний снаряд. Першим ядерним снарядом, що надійшов до армії Сполучених Штатів Америки, став 280-мм Т-124. Його вага становила майже 365 кг, а довжина близько 1,5 метрів. Початкова швидкість сягала 628 метрів на секунду, а максимальна дальність пострілу мала би бути близько 24 км. З квітня 52 року до листопада 53-го всього було виготовлено 80 одиниць подібних снарядів. З 1955-го його мали замінити снаряди Т-315. Вони мали бути майже на 100 кг легше, а потужність мала би зрости до 20 кілотонн. Зменшення ваги дозволило б збільшити початкову швидкість до 722 метрів на секунду, а дальність до 30-30,5 км. 20 січня 1953 року новітню гармату вперше показали громадськості. Вона прийняла участь в параді, який був присвячений інаугурації президента Двайта Ейзенхауера. До речі, майбутній президент вважав, що оборонні бюджети країни занадто великі. Його думка полягала в тому, що ядерна зброя на полі бою може зменшити вартість і залежність від солдатів і звичайних видів озброєння, таких як танки та менші артилерійські установки. Тож розуміємо, що він почав дуже сильно лобіювати програму гармати М65. Буквально упродовж півріччя по тому побудували ще 19 артилерійських комплексів вартістю 800 тисяч доларів кожен, це близько 8 мільйонів доларів у нинішніх цінах. Побудовані гармати розділили між кількома артилерійськими частинами сухопутних військ. Більша частина М65 була розгорнута в Західній Німеччині, а ще 6 одиниць на Окінаві.
До речі, у М65 є власний вебсайт, хто б міг подумати. Всі посилання я залишу під відео. До речі, як і посилання на телеграм-канал Історії зброї, де ми публікуємо новини по всім новинкам зброї у світі. Так от, заявлені характеристики М65 на вебсайті гармати були просто вражаючими. Згідно з ними, гармату можна було встановити та налаштувати для стрільби приблизно за 12 хвилин і повернути в режим руху приблизно за 15. Публічно визнана максимальна дальність 280-мм гармати становила 20 миль, це приблизно 32 км. Однак от ветерани армії США, які були призначені на М65 на Окінаві, повідомляли, що фактично максимальна дальність становила 35 миль, це майже 57 кілометрів. Нам би зараз така не завадила. Однак при всіх плюсах гармати мінусів було достатньо. Навіть разом зі спеціальними тягачами загально гармата М65 виявилась малорухливою, вона погано проходила вузькими вулицями, а про мости годі казати. Не кожен з них міг витримати вагу 83-87 тонн. До речі, також були проблеми з переходом до похідного стану гармати та виходу з нього. Формально так, до бойового режиму гармата переходила за допомогою гідравлічних домкратів всього за 12 хвилин, але фактично з урахуванням інженерної підготовки позиції на це витрачалось мало не кілька годин. М65 була в експлуатації з 53 по 63 рік. До 1955-го всі атомні Енні залишались єдиним зразком ядерної артилерії. Однак у другій половині 50-х почали з'являтись численні більш мобільні як 203-мм гаубиці, так і інші калібри, до речі, як з атомними снарядами, так і звичайними, бо прогрес не стояв на місці. Також почали з'являтись тактичні ядерні ракетні комплекси, які загалом і поховали величезну 280-мм гармату та зробили її застарілою. Зняття М65 з озброєння почалось з 1960 року, а останній із озброєних М65 артилерійський батальйон було розформовано у грудні 63 року. З двох десятків атомних Енні до нас дійшли 8. Оригінальна ж М65, з якої стріляли ядерною боєголовкою на випробовуваннях, стоїть в артилерійському музеї США в Оклахомі. Зменшення розміру атомних боєголовок і зростаюча залежність організації Північно-Атлантичного альянсу від тактичної ядерної зброї призвела до того, що в 1957 році був створений ще один цікавий атомний проєкт. Спеціально для піхоти, яким можна керувати невеликими групами та навпаки був би більш мобільним та мініатюрним. Це був атомний міномет, який отримав індекс М388 на прізвисько Davy Crockett. Так, ця зброя мала потужність в 20 разів меншу за М65, лише до 1 кілотони. Радіус дії був до 4000 ярдів, це близько 3,5 кілометрів. Однак, якщо знову ж порівняти з вибухом бомби Хіросіми в тротиловому еквіваленті, то виглядало б це якось так. Все одно доволі потужно.
Тож, наприкінці 1957 року в лабораторії Лос-Аламос був створений ядерний надкаліберний боєприпас потужністю до 1 кілотони. З серпня 1958 року, зокрема офіційної назви боєприпасу М388, військові почали називати новий снаряд Davy Crockett на честь американського конгресмена, який загинув, борючись за незалежність Техасу від Мексики, а згодом став національним героєм. У листопаді того ж року армія отримала перший прототип. Впродовж 3 років відбувались випробування, дорозробка та тести, а в травні 1961 року Davy Crockett серійно почали надходити до армії США. Весь проміжок часу випробування були лише зі звичайними неатомними снарядами. Перші офіційні ж випробування снаряда з атомним зарядом були проведені лише в 1962 році. Тоді на полігоні в Неваді було проведено два випробовування цієї зброї з використанням бойових атомних снарядів. І скажу вам, вони були дійсно доволі цікавими. М388 був занадто великим для того, щоб поміститись всередині безвідкатної гармати. Тому його кріпили на кінці металевого стрижня, який йшов всередину стовбура міномета. Підрив снаряда здійснювався за допомогою таймера. Його потрібно було встановити заздалегідь перед пострілом, з таким розрахунком, щоб він вибухнув у повітрі над ціллю. Це суттєво підвищувало вражаючу здатність бомби. Потужність ядерного заряду варіювалася в еквіваленті від 10 до 250 тонн тротилу. Це також встановлювалось перед пострілом. Снаряд важив 34,5 кг, був довжиною майже 80 см, а в діаметрі досягав 28. До речі, Davy Crockett військовим нагадував кавун з невеликими стабілізаторами позаду. Саме тому його інколи називали ще атомний кавун. Варто відзначити, що для стрільби виготовлялось два типи пускових установок із різними радіусами. Це були 120-мм М28. Він міг вражати цілі на відстані до 2 км, а також 155-мм М29. Він міг випускати снаряди вже на дальність до 4 км. І в тому і іншому використовували снаряди М388. Такі міномети могли встановлюватись або ж на спеціальну триногу підставку, або ж могли монтуватись на джипи М38 або М15. Більший М29 вагою 440 фунтів також доволі часто перевозили на бронетранспортерах М113. Випробовування показали, що і М28, і М29 не були надто влучними, але їм і не потрібно було бути такими. Крім власне атомного вибуху, здатного знищити, скажімо, невеличку залізничну станцію, не менш важливим фактором, що вражає, було радіаційне випромінювання. Навіть при найменшому заряді, доза якого становила більше 100 зівертів у радіусі до 150 метрів, цього вистачало для миттєвого знищення незахищеного супротивника, а на дистанції 400 метрів значення падало до 6 зівертів, але і це було дуже небезпечно. Однак тут є одне але. На перший погляд, Davy Crockett становить небезпеку не тільки для мішені, але й для самих операторів установки. Та судячи з результатів досліджень, навіть при пострілі на 1 кілометр доза радіації, що отримається персоналом, була занадто незначною, щоб бути небезпечною для здоров'я.
До таких висновків прийшла військова комісія. З 1961 року по 71 системами М388 Davy Crockett були оснащені спеціальні бойові групи, що чергували на кордоні з країнами Варшавського договору. За цей час було виготовлено 2100 одиниць подібних мінометів обох типів. Однак, як і інші ядерні гармати епохи Холодної війни, Davy Crockett ніколи не використовувався в боях, та його служба в армії була відносно короткою. З розвитком більш сучасних засобів ведення бою та систем з більшою точністю та потужністю потреба у Davy Crockett зменшилась. Тож в 1971 році подібна установка була визнана неефективною і знята з озброєння. Сьогодні кілька систем Davy Crockett можна знайти в музеях Сполучених Штатів Америки. Та от за кордоном в Радянському Союзі, дивлячись на розробки Сполучених Штатів, також бажали отримати атомну гармату. Та Союзи вирішили піти шляхом в більшості артилерії. В Совєтів була 203-мм гаубиця Б-4М. В середині 50-х її адаптували для використання ядерних снарядів. Дальність стрільби гаубиці мала б складати близько 18 км при потужності снаряда від 2 до 10 кілотон. Однак через низку факторів, таких як масивність та складність транспортування, вона використовувалась доволі обмежено. Наступним прикладом радянської атомної інженерії став 240-мм самохідний міномет 2Б1 ОК. Він був одним з найпотужніших мінометів у світі та розроблявся спеціально для використання ядерних боєприпасів. Міг вести вогонь 420-мм ствольним снарядом, випускаючи його на відстань від 25 до 45 км. Величезна гармата сягала 20 метрів довжину. Розробка 2Б1 почалась в 1955 році, і основною його метою було забезпечення можливості нанесення ядерних ударів по тактичним і стратегічним об'єктам супротивника. Проте під час випробувань інженери зіткнулись з низкою проблем, в тому числі і з потужною віддачею, що впливало на точність та ресурси машини. Крім того, його розміри та вага значно ускладнювали транспортування, і тому, попри свою міць, міномет не був прийнятий на озброєння масово. Його випустили лише в невеликих кількостях, і надалі проєкт був заморожений. Загально атомні гармати, розроблені в різних країнах світу, включаючи СРСР та США, не були прийняті на озброєння в довгостроковій перспективі. З кількох причин. Перше, це, звісно, важкість транспортування та вразливість, не дивлячись на потужний снаряд, низька практичність та загалом і ефективність, а також, як виявилось насправді, висока вартість і високі ризики. Ну і, мабуть, найбільш важливою причиною став розвиток ракетних технологій. Наступний випуск по темі ядерної зброї очікуйте вже доволі скоро. Там ми поговоримо про атомні літаки як СРСР, так і Сполучених Штатів Америки, а також про атомну ракету «Плутон». А якщо бажаєте більше про атомну артилерію, наприклад СРСР, то обов'язково напишіть в коментарях, і таке відео з'явиться. Дякую, козацтво, що дивились відео. Не забувайте підтримувати канал вподобайкою, підпискою, коментарем, а також переходьте в телеграм-канал «Історія зброї». Поспілкуємось. До зустрічі у наступному відео.
The main objectives of the program have been met. Honest John is being produced in large quantities and is being issued to tactical units to supplement our medium and heavy artillery. It can be equipped with either atomic warheads or highly explosive rounds. The Douglas Aircraft Company, in cooperation with the U.S. Army Ordnance, is working to continue to improve on the versatility, range, and accuracy of the Honest John rocket.